Усім доброго вечора, сталкери! Ну що, сьогодні у нас очередний тест. Сьогодні у нас буде вінтовка із сховка журналіста. Да, прийшлось <laughs> купити повністю саму останню версію гри. Заплатив я за неї 750 гривень, так як у нас зараз знижка 40%. Так, сьогодні у нас буде, як мене просили, СА-У Габіон. Коротше, прокачав я її на максимум. Тут нічого абсолютно нема, щоб давалося на урон. Абсолютно нічого на урон немає. Так, ну що, будемо тестити. Взяв я звичайні патрони 9,39 звичайні і бронебійні. Будемо тестити у двох видах патронів. Отакий от приціл ще чіпляється. І ось такий приціл, який зараз на ній стоїть. Так, добре. Ну що, провіримо. У нас, як завжди, на тесті шпана, середній костюм, ну і тяжелий костюм. Не граніт, звісно, бо граніт вони у нас зустрічаються дуже рідко <laughs> в самому кінці гри. А з такими ви зіткнетеся у грі, коли пройдете ND час. Ну що, погнали, давайте подивимося вголос. Звичайний 9,39, одиночні. Понятно. Значить, на бронебійних так же само. Так, ну що, тіло. Погнали. Раз, два. Ох ти ж, блін. А убойна штука, я вам скажу. Два. Добре. Так, збоку, як ви бачите, у нас є щочик, костюми і щочик, скільки, <laughs> куди ми увалили. Так, ну що, один в голову, два тіло. Давайте середній костюм. Звичайні. Неплохо. Значить, на бронебійних так же само. Так, ну що, тіло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість і повністю мертвий. Нормально. Неплохо, да? Ой, що ви там повторно падаєте? Ну що, самий-самий топовий у нас костюмчик, екзоскелет. Правда, не знаю який, ну якийсь він є. Так, голова. Та ви що, убойна пушка? Якщо в голову, то це убойна пушка. Добре. Тіло.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Ну, все-таки ж не так, як на прошлих тестах, да? 60 і 51, начебто, і 60 з чим-то там. <laughs> Ну, це набагато менше. Так, скільки ще добити його? Раз, два. Два, щоб добити. Кляксу яку зробив. Так, добре. <clears throat> Бронебійні. Та ж сама фігня. Давайте вистріляємо, щоб вистрілити той один патрон, який зародився в нас стандартний. Ну, давайте. Понятно. Один. <laughs> Цей впав з двох. Цей впав з одного. І один добити. Та чого ти стогнеш, уже дохлий. Так, ну, тут, понятно, один вистріл. Неплохо. Раз, два, три. Три. Чітко. Чотири добити. Ну чо, погнали. Чо ногу? Ну прийми. Ногу прийми. Так, один в голову. Ясне діло. <clears throat> Це у нас буде самий коротенький <laughs> ролик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15! У, результати, блін, ну прям радують. Раз. І раз, щоб добити. Йолки-палки. Неплохо, да? Неплохо це СА-У Габіон фігаче. Так, а ну давайте пустимо йому очередь. Давайте хоч провіримо, як воно по віддачі, що воно дає. А давайте сюди. Так, без затримки дихання зараз попробуємо. Да, на бронебійних. Більше шатати буде. Так, цілимося сюди. А, чу, блін, забув. Ще ми. Цілимося сюди, зажимаємо всю обойму. Ну, ось так, да? Звідси потягнуло ось сюди. Ну, неплохо. На такій відстані нормально. Так, а що в нас з затримкою? Можна стріляти? А, чекайте, затримка вона ж не буде. Треба ж приціл поставити другий. Бачите, забув. О, а цей приціл мені подобається. Прикольний.
А, то знаєте, вона прикольно малює. Якщо з нижньої полосочки, отак от, о, чуть-чуть вище другого цього слоя цемента. Що, неплохо, да? А що в нас по дальності? Ой, це ось сюди. Де це ми можемо перевірити так, щоб... Ні, це треба одиночні включати, бо так. Ну, туди капець як далеко. Тобто чуть нижче другої поділки, коротше. Якраз б'є почти по рамки вікна. Якщо отак от цілитися. Але ж туди дуже далеко, то тобто ця... Ти хто такий? <laughs> Якось зареспавнив, він тут стоїть, бідний. А що ти аж тут появився, дядька? Ну то все, свободний. <laughs> Коротше, ця пушка СА-У Габіон, вона відрізняється від лавини і від цього, як його. Бляха, як воно там називається, що та пушка. Бляха, забув. Якраз на нижню поділку внизу падає. Тобто для снайперської винтовки вона більш підходить. Тобто нею можна без проблем кудись тулити. А туди вже, бачите, дуже далеко. Падає аж почти коло четвертої поділки. Ну, туди реально далеко, як не крути. А, вінторез, бачите, забув. Лавина і вінторез. Ну там патрон вообще капець падав, як сопля. Ця набагато прикольніша, да? Якщо поставити збільшений магазин на 31 патрон, то доволі таки нормально. Ну що, результати бачили. Тест показав. Всім дякую за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.